Всім, мої любі, привіт! Вітаю на каналі! А в мене зараз якраз час приготування обіду, тож долучайтесь, будемо готувати разом. На обід у мене будуть деруни. Дуже давно я їх не готувала, забулась, а сьогодні згадала. Зроблю, бо смачно, просто, дешево і сердито. І якраз можу ще й чоловікові поставити в дорогу щось такого смачненького, щоб він там перекусив. Деруни я роблю стандартні, по стандартному рецепту. Пів кілограма картоплі, одна цибулина, одне яйце, одна столова ложка борошна і 3-4 зубчики часничку. І також сіль, чорний перчик за смаком. Так, картоплю я натираю на крупну терку, дирочку, <laughs> забулася, як правильно сказати, ну нічого. Натираємо швиденько. Нічого тут важкого немає, а виходить смачно. Так. Я колись давно ще зимою робила шпинатом. Також виходили непогано, але такі насичено зелені. Вчора смажила картоплю, сьогодні деруни. Ой, не знаєш кожного дня, що готувати. Думаєш, думаєш. Один любить одне, другий любить друге. І вгоди кожному. Ой. Так. А ви пишіть, діліться, що сьогодні готували. Якраз мені ідея підкинеться, що на завтра. Ой, це вічна проблема у жінок. Що приготувати, що приготувати. І хочеться ж так, щоб воно було бюджетно, не кожного разу ти можеш дозволити приготувати щось з дорогих інгредієнтів. Тому що це б'є по кишені. Ну, принаймні для нашої родини я не можу дозволити кожного разу там щось готувати таке покупне. Ну, щоб піти купувати ті продукти. Навпаки, хочеться, щоб приготувати з того, що є в будинку. Отак. Цибульку я також натираю. Так, швиденько натираю.
Так, нічого, не дотерла трошки, то не страшно. Вона і так у нас крупненька. Так. А чесничок пропускаю через прес. Ух. Яйце вбиваємо і ставимо 1 столову ложку борошна. Тепер чорний перчик притрусюємо і сіль. А тепер добряче перемішую і будемо смажити. Гарненько так, щоб все змішалося. Підсмажуємо і з одного, і з другого боку до такої золотистої скоринки. Зараз поглянемо ще трошечки. Ось так. Картопля вже сік пустила. Так, перемішати треба. Набрала я огірків, помідор. Зараз ще зроблю салат. Вже можна знімати, я думаю. Так. Ой. Так. Всім смачного, страви мої готові. Ось такий салатик самий звичайний. Огірочки, цибуля, зелень і деруни. Ось із пів кілограма картоплі скільки виходить блинчиків. Доволі багатенько, можна наїстись на родину спокійно. Ось такі вони апетитні. Я вже зняла пробу, дуже смачні. Так, найкраще смакують зі сметаною. Я вже там приготувала, чоловік <laughs> чекає, тож іду накривати.
Зараз, друзі, покажу вам цікаву картину. Називається «Хитре курчатко». Залізло, значить, воно на подвір'я і назад не могло в загон вернутися. І зайшло в гараж, знайшло собі безпечне <laughs> місце для ночівлі. І вилізло аж на оприскувач, подивіться, скільки до землі ще, а воно аж як запригнуло. Удобно тобі? Ну, спи поки. Я потім тебе перенесу. Прийшла тільки з городу, вже в нас на вулиці смеркає. Визбирала я всі баклажани, ті, що в мене дозріли. Бачите, є різні. І такі тоненькі, і длинненькі, і товстенькі, і маленькі. Ну, отак, непогані. Я задоволена баклажанами за цей сезон. Це вже четверта миска. І салати робила, і роздавала, і запікала, і смажила. І ще будуть, бо зараз піде температура якраз для них сприятлива, а баклажани і перець вони можуть аж до самих заморозків собі наростати. Головне поливати. Тож так, ой, <laughs> руки зовсім поколола. Дивіться, як червоні. Рукавиці не одягнула. Хоча, якщо б я і на руки одягнула рукавиці, то тут вище до ліктя все одно би <laughs> поклювала, господи, поколола. Вони вже такі шипи. Хотіла я ще й перець вибрати, але вже не встигла.
І та й думаю, нічого. Поки перероблю завтра баклажани, бо планую з них робити салат цей тещин язик. Хоча там, здається, по рецепту потрібен червоний перець. Ну нічого, <laughs> буду вже завтра вибирати. Не встигаю зараз. Зовсім мені мало дня. <laughs> То зробити, то зробити. Зараз ще й додавалася школа, домашні завдання, уроки. Ой. <laughs> Хтось мені там у коментарях писав з вас, що Ромочка йде перший раз в школу, а я йду по новому кругу в школу. Так воно і є, друзі. <laughs> Знову буду згадувати навчальні роки. Ну нічого, він мені сьогодні каже, писали там палочки різні, квадратики, він мені каже, давай мені допоможи, пиши. Я тримаю йому руку, і він зовсім не веде. Я кажу, веди, тому що я вмію <laughs> писати. Напиши мені і здамо. Я кажу, Ромочка, написати то мама може, а тобі потрібно навчитися. Ми ж не заради краси пишемо ті домашні завдання, а для того, щоб ти навчився. Ой, такі справи. Щось так, знаєте, небо затягнулося, можливо, буде дощик, та нехай, було б дуже добре, щоб не поливати перець і баклажани, бо я ще планую їх поливати сьогодні, <laughs> напевно, вже вночі. Ще потрібно було з'їздити на заправку, щоб заправити машину. І не знаю, їхати, не їхати, чи вже вранці по путі завезу Рому до школи і поїду на заправку, бо там вже зовсім залишилось мало топлива. А мені удобно возити Рому туди і сюди, раз, два і дома, щоб не ходити. Все одно в обід ще душно, і він після уроків, а 5 уроків у діток до часу дня теж важко їм висидіти, потім вони вже йдуть такі варені додому. Ось такі, друзі, справи. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся. До наступного відео буду потихеньку вам знімати, коли що буде получатися. Звичайно, хочеться більшого, але поки зараз не вистачає часу. Тому вибачайте, якщо що.